А є звук чи немає? А зараз? Що, досі немає? Пу-пу-пу-пу. А що ж робити? О, вже є. Ну, слава Богу. Добре, на жаль, бачите, я вже <laughs> майже пів апостольського послання розказав. Тож, вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Сьогодні ми читаємо послання до євреїв. Продовжуємо. І в попередніх главах ми говорили, обговорювали те, де автор послання описує, порівнює Мелхиседека біблійного як прообраз Христа. Священник, який не має кінця і початку, священник і цар, тобто і Христос є таким же Месією і царе, первосвященником і царем. Один єдиний такий, як Мелхиседек унікальний, так і Христос. Потім вчора ми з вами ще говорили про те, що е, скинія іудейська була таким, як так би мовити, ну, прообразом Царства Небесного, або, як автор послання виражається, небесна скинія. І якщо в е, звичайній скинії, <coughs> перепрошую, якщо в звичайній скинії жертви обов'язково мали повторятися, то для небесної скинії, щоб туди увійти і, ну, якби, Людям перебувати біля Бога, біля Господа в Царстві Небесному, треба лише одна жертва. Один унікальний первосвященник і одна унікальна жертва. Більше її не треба повторювати. І сьогоднішня глава, десята, вона дещо повторює вчорашню, так узагальнює, коротко, але послідовно ми бачимо декілька, побачимо з вами декілька аргументів. Так от, браття, закон, що має лише тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може зробити досконалим тих, що приходять із одними й тими ж жертвами, які щороку постійно приносяться. Тобто, бачите, закон Мойсеїв, він є тінь виконання закону і е, Старий Завіт, грубо кажучи, укладений між Богом і людьми, він є тінню Нового Завіту, який відрізняється якісно. Яким чином? Дивіться, закон Мойсеїв, який та, та ж сама скинія, в якій приносили жертви, або храм Єрусалимський, вже якщо далі продовжувати розмірковувати, він, вони не були досконалими в силу того, в розумінні, що людина не може через них спастися. Щоб ми не подумали інакше, що нібито апостол Павло нехтує законом, то тут якраз апостол говорить про недосконалість в тому, що, що закон, а отже і жертва за гріх людини, не може очистити людину від гріха. Жертва скоріше нагадує людині про гріх і зароджує в людині почуття покаяння. Інші закони там теж ціль благочестиво переслідують, а заповіді Божі, утримання від гріха і тому подібні речі. І виходить, що це все, закон сам по собі унікальний і досконалий для тих задач, які, які він був покладений вирішити. Утримати людину від гріха, а коли людина згрішить, вказати, що людина згрішила, вона винувата і вона має розкаятися. Це все. Закон недосконалий в силу того, що він не може дати людині спасіння. Це якраз одна із таких, як ви вже знаєте і пам'ятаєте, один із основних каменів переткновіння між іудеями і християнами, які вважали закон Мойсеїв обов'язковим. І через це апостол і пише, або автор послання, тому що ми не знаємо, хто написав достеменно, ніколи не може зробити жертва і закон, тоді ж сюди можна розглядати, досконалими тих, хто приходить із одними й тими ж жертвами, які щоразу постійно приносяться. Інакше їх перестали би приносити, якби закон був досконалий і жертви за гріх було б достатньо, то не треба було б приносити знову жертви, викуп. Тому що ти приніс і все, а, а якщо ти закон вимагає постійного принесення жертви, той же священик, який приносить жертву, перед тим, як поч- приступить до жертовника і ем, ж, е, приступить до жертвоприношення людей, які прийшли за цим, е, за цією справою, первосвященик все себе мав очистити від гріха. А, І це говорить про те, що закон не може очищати людину. Він не очищає, він тільки нагадує. Ну і сама жертва. Е, інакше, якби, ну, якщо стверджувати інакше, інакше жертви перестали би приносити, бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякого усвідомлення гріхів. А виходить, що усвідомлення, ти приніс за жертву, але усвідомлення гріхів залишається, і ти знову грішиш, і ти знову маєш прийти. І про це де, говорить сам закон. Згрішив – принеси жертву. Згрішив знову – принеси знову жертву. Тобто жертва постійно вимагається. Значить, вона недосконала. Недосконала е, жертва, а далі, якщо ширше взяти, сам закон. Е, отже, він всього, от і пише е, автор, але жертвами щороку нагадується про гріх, те, що я, в принципі, вам і намагаюся зараз донести. Е, хто жертва Анастасії Лісовська? Ми говоримо про жертву, яку приносили іудеї. Але жертвами щороку нагадується про гріхи, бо неможливо, щоб їх знищила кров телят і козлів. Дійсно, тільки вдумайтесь, що людина згрішила, принесла, пролила кров козлят, козлів чи телят, і гріх очиститься? Ну, яке відношення кров тварин до духовного стану людини, що вона згрішила? Ну, дійсно, це так. Тобто жертвоприношення нагадувало про гріх, але не знищувало, не прощало. Прощає гріх не жертва, прощає гріх Господь. І тут ми переходимо до наступного е, міркування е, е, автора. Е, перепрошую, можливо, сьогодні не встигнемо до, договорити, у мене розряджується телефон, а коли я вставляю зарядне через павербанк, е, пропадає звук, так що вже як є, перепрошую. Тому Христос, приходячи у світ, говорить: жертви і приношення ти не захотів, але тіло приготував мені. Це він цитує Псалом. Е, бачите, тобто таке пророче місце. Жертви і приношення ти не захотів, бо вони не діють. Але тіло приготував мені. Тобто, ну, мовно кажучи, свят, Бог Син воплотився, аби принести своє тіло на жертву. Тобто ту жертву, яка, яку Господь прийме. Всеспалення і жертви за гріх не угодні тобі. Ну, це продовження чита, цитати. Тобто вони не прощають, не приносять прощення гріхів, скасування його, очищення від гріхів. Від гріхів. Тоді я сказав, ось я прийшов, як написано про мене у книзі, виконати волю твою, Боже. Тобто закон, який говорить про жертви, він нічого, він утримує людину біля Бога, але він, ну, мало ефективний для того, щоб воз'єднати людину з Богом. Біля Бога, ну, якби, е, окреслює напрямок руху до Бога, але він безсилий в тому, щоб людину, ну, максимально наблизити. Тобто показує дорогу, але не наближає. Ну, так, якщо такі паралелі проводити. От, алегоричні. Е, тобто, сказ... е, так, де я закінчив, перепрошую.
Ага. Сказавши перше, що ні жертви, ані при... Далі апостол продовжує. Сказавши перше, що ні жертви, ані приношення, ні всеспалення, ні жертви за гріх, що приносяться за законом, ти не захотів і не побажав, тобто воно не працює. Воно потрібно було для людей, але воно жертва, жертвоприношення не примиряло людину з Богом. От. А, тобто, сказавши це, ти не захотів і ось побажав. По, е, а, ти не захотів і не побажав. Потому додав Господь, ось я прийшов виконати волю твою. І апостол продовжує, він скасовує перше, щоби настановити друге. Він скасовує перше, тобто закон Мойсеїв, щоб настановити друге. Бачите, жертви, всеспалення, жертви за гріх і інші не працюють, вони неугодні, вони не умилостивляють Бога. І ось Бог стає людиною для того, щоб задовільнити, принести в жертву себе вже. За цією волею ми освячені жертвоприношенням тіло, жертвоприношенням тіла Ісуса Христа раз і назавжди. Тобто, бачите, інші жертви були неугодні Богові, ну, кров телят, козлів і тому подібне, жертвених тварин. Але Господь бере плоть і приносить її в жертву. Свой, в жертву, ну, плоть – це якби своє життя приносить в жертву. Дійсно, він став людиною, взяв плоть, але далі саме своїм життям він, тим, що він проливає свою кров е, до смерті, е, він стає тою жертвою, яку приймає Бог, яка очищує людей від гріха. Тобто та, та, ті жертви не очищали, вони нагадували про гріх. А от жертва, як е, життя Ісуса Христа е, на, на хресній, на, на Голгофі, е, це і є та жертва, яка потрібна один раз, і вона повністю е, прощає людей. Прощає — це не означає, що ми маємо грішити. Ні, це означає, що ми можемо розкаятися, і найголовніше навіть, найголовніше полягає в тому, що ми можемо потрапити в Царство Небесне. Без цієї одноразової жертви з великої Бог, з, з великої літери, яку приносить Христос, і яка, якою сам, сама жертва є теж Христос. Тобто Христос як священник приносить себе як е, агнець. Е, в принципі, ми вчора з вами це розглядали, цей момент. Воно так, е, сьогодні це більш в зжатому такому форматі, апостол Павло знову до цього повертається і, і проговорює. Е, тобто жертва Ісуса Христа вже дає можливість очиститись від гріха. Ті жертви, ні, вони нагадували про гріх. А жертва Христа, це вона ну, кардинально відрізняється. Адже це жертва Бога, який пролив за нас свою кров і віддав своє життя. От. І далі читаємо. І, і всякий священик щодня стоїть у служінні та багато разів приносить одні й ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхів. Ну, в принципі, так і є. В принципі, за священиків він і казав, е, в минулій главі теж ми читали.
Там, можливо, не все, тому що глава, ми читали, що фрагмент. Він же назавжди, принісши одну жертву за гріхи, сів праворуч Бога, чекаючи далі, доки вороги його будуть покладені під ніжжям ніг його. Ну, тобто, знову цитата з псалма, але говориться, якщо сів праворуч Бога, то він рівний Богові. А отже, Ісус Христос, Бог Син, який воплотився, став людиною, помер, воскрес, він вознісся на небо і сидить як Бог, тому що він і є Бог. То, е, якби він не був е, Богом, він би не зміг сидіти праворуч Бога Отця. А значить, він, якщо він сидить, е, і, і, і бачите, доки вороги його будуть покладені під ніжжям ніг його. Тобто, е, кому воздають е, хвалу і ворогів кому в ноги кидають? Царю, головному. І якщо Ісус Христос восів на небі праворуч Бога і йому покладуть ворогів під ніжжя ніг його, то це є теж якби ще вказівка на те, на його царське, а отже божественне достоинство в даному випадку. Так. Бо він однією жертвою назавжди вдосконалив тих, що освячуються нею. Бачите, Христос вдосконалив яким чином? Ми можемо от, е, через віру в нього і через його жертву ми отримуємо прощення гріхів в нашому розкаянні, коли ми каємося і потрапляємо. Е, бачите, ми могли покаятися і раніше, і без жертви Христової. Але жертва Христова, наше покаяння робить, ну, можливим, е, якби <laughs> є наслідок від цього покаяння – отримання Царства Божого. До пришестя Христа жертва усвідомлення навіть того гріха, який ти зробив. Ти приносиш жертву, ти розкаюєшся, але це не призводить цієї жертви замало, щоб виправдатися перед Богом. А Бог приходить в цей світ, аби спасти людину, і спасає по своїй любові і милосердю. Проливаючи свою кров, це такий зовнішній елемент, тобто віддаючи своє життя, це зовнішній прояв спасіння людства, тобто є жертва. А от, е, цей, а от в духовному плані ми розуміємо, що Господь нам по своїй милості прощає наші гріхи. Свідчить же нам і Дух Святий, бо сказано, і знову чита, е, цитує трішки з іншого місця, знову ж е, пророка Єремії, цитату, яку подібна цитата ми читали вчора. Ось завіт, який я укладаю з ними після тих днів, говорить Господь, вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їх, і гріхи їх, і гріхів їхніх, та беззаконь їхніх не згадаю більше. Тобто, Господь преображає людину саме цією хресною е, жертвою, воскресінням, подальшим у людей хрещенням, віра, тобто те, що люди увірують в Христа як Спасителя, Е, це преображає людину. І бачите, закони е, євангельські, от закони мої вкладу в серця їхніх. Це якраз євангельські закони, те, чому вчив Христос, і Він вкладає, преображає душу в серця, в думках їхніх напишу їх. Тобто людина інакше починає жити, контролювати свої емоції, контролювати свій розум. І це все допо... це все завдячується Богові. Десь ми можемо самі, а десь ми вже стра... страсті нас охопили і нас понесло. Але Господь нам уже допомагає. І найголовніший момент, крім того, що Господь нас преображає через віру в Нього, напис... е, пише свій закон на, на наші, в наших серцях і е, в нашій е, душі, в наших думках. Одна з важливих речей – і гріхів їхніх та беззаконь їхніх не згадаю більше. Тобто, жертва Христова – це повна амністія людству за їхні гріхи. А ця амністія, вона, ну як сказати, це не є просто грішіть, я вам не буду їх згадувати. Ні. Це саме, коли людина в старозавітньому світі каялася, Господь, закон був свідком того, той заповіт, старий заповіт, він свідчив, як закон, що ти порушив, ти порушник. А новий заповіт, він не побудований на законі, він побудований на прощенні людства. І Господь прощає. Людина приходить каятися за законом, вона, їй закон вказує, ти грішник, і все, ти винуватий. Закон новий теж вказує на гріх, але він прощає, коли людина кається. В старому заповіті ти каєшся, тобі не прощають. В новому заповіті ти каєшся і ти будеш прощений. Господь не згадає тобі гріхів, якщо ти розкаєшся в них. В цьому така докорінна різниця закону Мойсея, тобто старозавітнього закону і Нового Завіту. І ось заключні слова, а де є прощення їх, там уже не потрібна жертва за гріх. Тобто, чому один раз жертва Христова потрібна була і більше жертви не потрібні? Тому що Христос уже простив. А якщо Він уже простив наші гріхи, і ми в покаянні можемо від них очищуватися, то нам не треба приносити жертву за гріх, тому що ми в покаянні очистились від гріха. Старозавітня цього людина цього не могла досягти. Вона хотіла, вона каялася, але не очищалася. Через це приносила жертву, щоб пам'ятати про той гріх, який вона скоїла. А ми можемо е- його, в ньому розкаятися, отримуємо, за словами Євангелія, прощення від Бога, і тим самим ми цей гріх можемо забути. Ну, забути в якому плані? Він над нами вже не висить. Ми б отримали від нього прощення <coughs> завдяки жертві Христовій. Не знаю, скільки в мене хвилин залишилося, щоб повідповідати вам на запитання. Зараз я Включу з іншого, бо в мене вже навіть екран е, в такому дуже темний <laughs> став в економ режимі. Я вже навіть не прочитаю чат. Зараз відкрию з іншого телефону е, ваші, бо бачу там дехто написав. Ну і привітаємось. А, поки відкриваю, хочу вам нагадати, щоб ви підтримали наш канал вашими вподобайками, коментарями, підписками та м- поширте відео, ну, в Фейсбуці, щоб більше людей дізналось. Так, з звуку читаємо. Е, так, немає звуку, вже звук є. Так. Е, Анастасія Лісовська, ясно, здоров'я усопшим. <laughs> Це як? Щось я вас не розумію. Алла Продан пише. А якщо людина згрішила і принесла жертву один раз, два, п'ятдесят, але закон людину за... зразу утримує від гріха, бо за це получить покарання. Ну, не зовсім вас зрозумів. Ну, так, розділю на дві, два моменти. Людина може хоч триста, хоч чотириста жертв приносити, але вона не очищається від гріха в Старому Завіті. Тому що е, жертва, вона нагадує про гріх, нагадує людині про спокутання, але вона не звільняє людину від гріха. Я вже вам був казав, що коли священник приносив жертву, він клав одну руку на того, хто приносить, і другу на жертвене, жертвену тварину, щоб нібито це символ того, що гріхи і відповідальність переноситься на ту овечку. Але ж ми розуміємо, гріх – це те, що нас вражає, вражає нашу душу. До чого тут ця вівця? Для того, щоб нагадати людині, що за гріх повинна смерть. І от смерть цього жертовного, жертовної тварини має нагадувати людині про її гріх і про те, що вона не має більше грішити. Але від гріха жертва тварини не очищала. Оце самий найголовніший момент. Чи, а Христос очистив раз і назавжди своєю жертвою. От, е, але закон людину зразу утримує від гріха. Закон, е, так, він, опри, він окреслює людині, що є гріх і що є не гріх. Але людина рано чи пізно, в силу своєї падшої природи, вона переступає. Але закон дає людині розуміти, ти згрішив. Ти знаєш, так, ти не втримався, ти це зробив, але ти знаєш, що ти переступив межу. А значить, ти грішний і повинен, е, ну, достойний засудження. Для того, щоб це не забути, ти маєш принести жертву. І все. Це те, що закон не тримає за руки. Закон, як колись казали, що заповіді Божі або закон Мойсеїв, ну, так, заповіді Божі візьмемо, навіть той декалог, десять заповідей, вони це є паркан, який окреслює людині, за який, де ти не можеш, за що ти не можеш переступити. Переступив, значить згрішив. Переступив через заповідь, згрішив, не переступив, залишився. Але дійсно так, люди постійно переступають. І зараз переступають християни. Але В Старому Завіті ти переступив і достойний осуду, а тепер Христос прийшов, приніс свою, Бог постраждав, прийняв, став людиною, помер, воскрес, і він має, він подолав смерть, і він має право і силу тепер людина, дарувати людині прощення гріхів. Тобто тепер людина кається, і Господь приймає цю, це покаяння і очищує людину від гріха. Тобто, якщо е, наше покаяння щире, і ми згадали всі наші гріхи і попросили у Бога прощення, і Господь нас простить, то, в принципі, ми в цей момент святі. Але ж ми виходимо з храму, комусь нагрубили, е, комусь огризнулись і, в принципі, знову набираємо новий багаж. багаж. <coughs> Але, умовно кажучи, е, в момент сповіді і відпущення гріхів, якщо це все, ми дійсно все згадали і дійсно принесли щирі сльози покаяння, священник це засвідчив, Господь це прийняв, так в цей момент ми білий аркуш паперу. Ну, правда, вже з дирками е, від гумки, так, ми сповідь, якби це як е, в притчі, так, коли кожен гріх це цвях в доску. Ти можеш цвяхи повиймати, але сліди залишаться. Але, тим не менше, цвяхів то вже немає. Так, сліди є, рани є, звички гріховні є, до яких ми потім і повертаємось. Але самого гріха після покаяння – це все-таки дошка без цвяхів. Їх дістав Господь своєю жертвою і своєю милістю. Він простив, він сказав, я, ти покаєшся, <coughs> якщо через покаяння ти приходиш, те, те, я не згадаю тобі твоїх гріхів. <coughs> Перепрошую. О, ви знаєте, я дивлюсь, що ми навіть встигли сьогодні все. Ага, тут може ще. Зараз подивлюсь. Так, та що ж таке? Читаю, так. Алапрона. Наприклад, людина вбила людину один раз і принесла жертву, другий, третій. Коли підпаде під закон, його посадять у тюрму. Так, його посадять в тюрму. А закон Мойсею вказував на те, що ти достойний тюрми, тобто гієни, ну, умовно кажучи. А з Христом інакше, після його жертви. Він каже, я не згадаю, якщо ти прийдеш з покаянням. Андрій, в п'ятдесятому псалмі є слова, що жертва Богу серце смирене і упокорене. Не тільки у псалмі Давида, а ще є, тобто змінене серце. От е, змінене Божою благодаттю, яка стала доступна для людства після його жертви. Е, у притчах Соломона це дуже багато. Е, теж сказано, що е, жертва грішника, який не розкаюється, це, ну, мерзота перед Богом. Ну і там багато таких моментів, що є мерзость перед Богом.
А, так, в п'ятдесятому псалмі є слова «Жертва Богу серце смирене і упокорене». Тобто ще старозавітні люди, в даному випадку Давид, як автор, вже розумів, що Бог, Богу є важливіше. Як, як, як зрозуміти старозавітні жертвоприношення? Це, ну скажімо так, воно було необхідне людині, я вже намагався це зараз проговорити сьогодні, що жертвоприношення було необхідне для людини, щоб людина пам'ятала, що є, що вона згрішила, і яка розплата буде за те, що вона порушила закон. Смерть. І от жертвоприношення тварини – це було це нагадування, свідчення. Саме для цього була жертва. Ну, я ж думаю, ви всі розумієте, що Богу не треба було проливати кров козлят, ну, тобто Господь не, ну, не п'є кров. Йому саме дійсно жертва – це було зовнішній прояв людського розкаяння, те, що спокутування свого гріха. Це була тільки зовнішня форма, яка була прийнятна для тих часів. Зараз, звісно, вона не прийнятна, але вона була прийнятна тоді для тих народів, які жили до народження Христа. Іудейський народ через тисячоліття. Ця жертва була прийнятна, ця форма зовнішня була прийнятна і традиційна. А Давид, і потім Соломон, і потім інші, вони нагадували і не давали людині впасти в крайність, тому що е, зовнішня форма – це не є суть. Давид в п'ятдесятому псалмі якраз і пояснює, що суть е, розкаяння – це серце сокрушенне і дух смиренний. Це дійсно так. Зовнішньо ми приносимо жертву, а внутрішньому у нас серце сокрушенне. Саме про це людина теж мала пам'ятати. Але як ми всі знаємо, навіть на своєму власному прикладі, легше двадцять свічок на підсвічник поставити, заплатити, тридцять молебнів теж заказати, на них не бути і не почати говорити з Богом, не молитися. Просто відбути тридцять свічок, двадцять молебнів, все, я з Богом, ми з Богом в розчоті. Це так легко, але це неправильно.